Всім привіт, з вами Retros і ласкаво просимо в гру Mortal Kombat Unchained. Сьогодні ми будемо грати на виживання. Скільки я максимум боїв витримаю. Так, відкриваємо свій профіль. Заходимо в бої і, звісно, заходимо в виживання. Напевно, давайте візьмемо Скорпіона для початку. Так, це ж я за Скорпіона ще комбуху то повню, ще не наскільки старий, блін. Блін, промазав. Ну, це поки перший противник, то він поки такої складності. Так що в мене ще є шанси трошки й тупити. Я його переміг в суху. Це було дуже жорстко. Так, наступний ворог у нас Хавік. Я вирішив хутко взяти його на захват, поки він втикає. Блін, комбуха не вийшла. Та йомай, треба переключитися. Переключаюсь, блін, як на коробці передач. Тільки тут три передачі. Ну, тобто три стиля, типа. Так, я вже знищив двох ворогів. Наступний ворог у нас Фрост. Жінка Сабзіро, можна і так сказати. Беру її на захват. І що вона буде весь час пригати чи що? Давай вже щось таке роби, серйозно. Дав їй по писку трошки з ноги. Так, третій ворог, блядь, ворог готовий. Раніше я, блін, і по 8 ворогів вбивав. Чи це і тут складність просто поставлена така, чи я не знаю. Я вже не пам'ятаю. Ох, ніфіга ся, це даже заблокало. Та диви, ти що, офігела? Диви, ніфіга ся. Не ведеться. За сіськи її гарпуном взяв. О, комбуху. А, ні, не зробив комбуху. Закінчив комбуху ногами. Повне комбо закінчиться взагалі-то мечом. Ось. Блін, ніфіга не дається. Диви. То перепригує, то блокує. Блін. Полетів той гарпун. Куди він полетів? Хто його знає? Та диви. Та дай я тебе вже трісну, ти задовбала.
О, дід Шуджинко. Офігенний персонаж, мені лично дуже нравиться. Тільки мені не нравиться, як він мені зараз пизди дасть. А, блін. Битва на мечах. Давай, на. Давай. Суп гречаний я промазав. От коза цей старий Шуджинков. Так, гаразд, давайте візьмемо наступного. Давайте, напевно, візьмемо Лю Кенга. В нього комбо непогане там. Наскільки я пам'ятаю, в нього квадрат, квадрат X, L, квадрат, треугольник, вроде бы. Чи як? А, квадрат, квадрат X, L, квадрат, верх X. Цей треугольник. Не важке комбо. Навіть після джагла можна продовжити стилем павчу. Або хутко переключитися на стиль нончаки, ну, типу зброї. І там в нончаках є 4 удара, які наносять непоганий урон. Так, подивимося. Паучуй. Так, круг. XXXX. Так. Понятно. Ну, я попитаюся зробити. Чи воно візьме, воно ж ногою починається. Не. Або потрібно тренуватися, або воно ногою ж не цей, не піднімає то. Це хіба що їй потрібно зловити геть над землею, щоб ногою ударити, щоб можна було продовжити руками добити. Ну, тобто круг це нога, X, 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 потім руками. Блін. Ніфіга не дається, ну це вона офігевша. Та що ти ореш, блін? От так тобі, бач, диви, бач, як я тебе дурив. От так. Оцей удар тільки що був. Оце офігенний удар. Він оглушає противника. Ним дуже прикольно. Якщо він до тебе підійшов, то оглушив його. Так. Третій ворог є. Наступний ворог у нас Скорпіон. І судя по тому, як він грає, то мені кажеться, що він трошки хитрожопий. Ми зараз це і справимо.
Блін, не попав. Ай, одійди від мене. Тобто, якщо після того удара він починає падати, можна продовжити навіть комбо. Ну, це якщо. Це якби телепорт був у нього. Ух ти, ніфіга, це ж це було. Офигеть, бать, ти що, шавкан, блядь? Оце він, блядь, дає нахуй. О, блядь, коваль, нахуя себе, кабаль. Давай иди сюда, зараз я ти ебальник наб'ю. Ах ти ебаний ти підарас, блядь. Який нахуй аперкот? Ти чо, їбанувся? До речі, в режимі виживання ця карта лише є. Це, типу, секретна карта. Якщо грати по мережі, ну, з другом, то такої карти ви не побачите. І ще одна секретна це зелений отруйний басейн. Зелений. Так, подивимося, що тут у нас у. Ох ти, ніфіга ся, що тут у Рейдена є. В принципі, зробити можна, але не з першого разу. Так, блін. Ну, мені подобається його стиль. Прикольний. Та й костюм оцей темний. Чому не зробили сюжет по ньому? Він же ж був в білому, синьому. Все-таки не зрозуміло, що з ним сталося, чому він такий. Чи це все із-за амулета? Чи це за оноги? Ну, в тому відео, там де Оногич хотів забрати амулет Шинока, вони то відбивалися, ну воно все як уїбало нахуй, як після Poco X3. То Онога в итоге вижив, курва, блядь, живуча нахуй. А остальні де подівалися, може щось там отдельно Рейденом случилось. Не знаю. Ну на нього ж тут, звісно, є отой класичний костюм. Також непоганий, класний. Може, я буду проходити сюжетку, відкрию цей костюм. Або можна в крипті відкрити. Точно, я забув. Так, Барака, ти мене задовбав. Блін, тут удари, блін, не такі. О, ух ти, ніфіга себе. Я, конечно, загилив, як цей, блядь. Майстер Шифу, блядь, із Панда Кунг-фу, блядь. Так, троє. Я знищив трьох уже.
Блін, щось я ніфіга більше чотирьох і не можу знищити. Чому, не розумію взагалі. Що тут на. Так, телепорт, це молнія. А, точно, це ж в мене тут є шокове доторкання. Тобто, ось дивіться, беру його, током б'ю і як уїбав нахуй. Щось штахетки, блядь, посипались. Так, не дам. А, блядь. Ебать, нього аперкот, конечно, взагалі ненадійний. Блін, капець. Гаразд, будемо на цьому закінчувати. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. Пишіть в коментарях, як вам відео. Якщо вам сподобався формат цього відео, пишіть в коментарях мені. Всім гарного настрою і всім до побачення.